Новий хлібокомбінат на Львівщині. Як оновлюють міські парки та День музеїв. Про це й не лише дивіться вже за мить. Вітаємо вас. У Червонограді відкрили новий хлібокомбінат. Інвестували в виробничі потужності майже 30 мільйонів гривень. На заводі все автоматизовано, закупили й сучасне обладнання. Про новітнє виробництво розкаже наша Оля Матейчик.
Приміщення колишнього хлібзаводу впродовж 10 років було порожнім і майже розвалилося. Та його відновили і цими днями відкрили там нове сучасне підприємство. Потужність виробництва дозволяє за добу випікати до 20 тонн хліба. Першу партію відправлять нашим воїнам в зону АТО.
Він навіть ще гарячий. І я хочу сказати, що цей хліб – відродження нашого міста як Кристинополя, тому що раніше і наше місто називався Кристинопіль. Технологія цього хліба створена на основі рецептів, власне, старих рецептів. І найбільша наша фішка те, що цей хліб не несе добавок.
Завдяки новому підприємству у Червонограді вдалося створити понад 150 робочих місць. З підприємцем є домовленість про збільшення оплати праці для працівників.
Ми домовилися з власниками, що ми би кожного кварталу мали хоча б на чуть-чуть, але збільшувати для цих людей заробітну плату, то я думаю, що цей колектив буде одним з найміцніших.
На заводі усе автоматизовано, сучасну техніку придбали за кордоном. І що головне, підприємство незалежне від газу, бо ж для виробничих потужностей використовують твердопаливні палети. Наразі підприємство лише запустили, однак надалі планують випікати понад 30 найменувань хлібобулочних виробів. Аби виготовити партію хліба, потрібно щонайменше 3 години, бо ж лише годину настоюється тісто.
Замішане тісто ми вистоюємо годину часу, воно набирає необхідну кислотність нам. Ми контролюємо ту кислотність, контролюємо вологість хліба, тіста безпосередньо. І тоді говоримо вже дівчатам на виробництві безпосередньо, чи можна його вже розробляти, чи не можна, що з ним далі робити.
Вклали в нове виробництво майже 30 мільйонів гривень. У планах розширювати підприємство і виходити на ринок поза межами Червонограда. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Міські парки оновлять. Для цього у Львові на 700 тисяч гривень закуплять лавок та смітників, аби замінити старі та поставити нові, де це необхідно. Першочергово поповнять парки, де найбільше відпочивають львів'яни та гості міста. Продовжить тему Ірина Качмарик. Матеріал дивіться вже о 20:30.
Платити менше ціною власного здоров'я. Підприємці встановлюють у своїх магазинах небезпечний для життя генератор, за допомогою якого розкрадають електричну енергію. Нещодавно фахівці вилучили такий у магазині дитячих іграшок, куди щодня приходили десятки малюків разом із батьками.
Люба, мати двох маленьких діточок, розповідає, магазини іграшок відвідують часто. Про те, що в цьому магазині був небезпечний для життя генератор, жінка і не здогадувалась. Сьогодні із дітьми знову прийшли в магазин, аби купити забавки.
Ми вибирали, але нічого не купили, бо м'ячі там таких немає, як ми хочемо.
У п'ятницю із цього магазину іграшок, що розташований поблизу Краківського ринку, вилучили небезпечний генератор. Однак працівники, попри те, що він шкодив і їм, заперечують, що генератор взагалі був.
Де в нас він був? Ні, в нас не було. У нас не було такого.
В Українському державному центрі радіочастот розповідають, як працюють такі прилади.
Ставлять і які просто блокують шляхом підключення до мережі і не сприяють нормальному функціонуванню постачання електроенергії, а відповідно йде блокування всіх електролічильників.
У Львівобленерго показують ідентичний генератор до того, який вилучили із магазину іграшок у п'ятницю. Пояснюють, прилад вкрай шкідливий для оточуючих, а за його використання можна потрапити за ґрати. Але коли виявлять прилад, це лише питання часу. Тільки в квітні вже вилучили такі ж генератори із супермаркету та кафе.
Такі генератори в конкретному випадку в цьому приміщенні магазину був він встановлений, там, де перебувають люди, там, де мами приходять з малюками. І випромінювання, яке на такій високій частоті, а саме головне, сила випромінювання в децибелах, яка висловлюється і міряється, заміряється, вона дуже впливова на організм людини.
Енергетики постійно моніторять ситуацію у Львові та області та мають усе необхідне технічне оснащення, щоб виявити високочастотні генератори навіть на відстані. Якщо ж ви помітили заборонений генератор, телефонуйте на телефон довіри енергетиків за номером 239 23 28 цілодобово, а найголовніше – анонімно. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Завтра всіх українців закликають одягти вишиванку на роботу, в школу або ж навіть в садок. Проморолик напередодні з'явився в мережі, адже щороку на 3-4 травня припадає Всесвітній день вишиванок. Свято неофіційне, ідея такої акції виникла ще в 2006 році в студентки Чернівецького університету. Дівчина запропонувала одногрупникам та викладачам одного дня всім одягти вишиванку. Та вже впродовж наступних років акція розрослася до всеукраїнського рівню. До неї почала долучатися навіть українська діаспора по всьому світу, а також прихильники України. Обласна влада просить не бути байдужими до цього дня і мешканців Львівщини.
Вишиванка це є наш ну, рідний одяг, враховуючи, що Україна є дуже різноманітна, так само і вишиванка відображає настрої людей. І це є не тільки модно, а це є надзвичайно красиво, це самобутно і це відповідає нашій традиції.
Сьогодні 72-гі роковини депортації кримських татар. За історичними джерелами, тоді свої домівки змусили покинути більше 200 тисяч кримських татар. Переважна частина депортованих була скерована на спецпоселення до Узбекистану, частина до ГУЛАГу. Депортація була одним із засобів детатаризації радянського Криму.
Виселення радянська влада розпочала 18 травня 1944 року. Людям на збори давали до півгодини. З собою дозволялося взяти лише найнеобхідніше.
Один з них приходив до нас на декілька днів раніше і робив перепис родини. Казав тоді, що проводять облік населення. Мати тоді приготувала суп з локшиною і нагодувала того солдата також.
Це відео про депортацію зняла львівська та кримсько-татарська молодь. Це історія сім'ї кримського татарина Аліма Алієва. Страшні подробиці чоловіку розповіла його бабуся.
Це історія однієї людини, але такі дуже подібні історії є майже в кожній сім'ї кримсько-татарській. І для нас було важливо, щоб про це говорила молодь, а не тільки кримськотатарська, а також і українська, бо подібні трагічні сторінки є і в українського народу.
Паралельно із депортацією кримських татар нещадно нищилася їхня вікова культура. З кримських музеїв вивозили мільйони цінних експонатів.
Механізм вилучення був простим, начебто через проведення виставки в іншому місті Радянського Союзу. Експонати везли туди, а опісля вже приходив наказ про залишення їх на постійне перебування.
Кримські татари певні, як росіяни їх нищили тоді, так і нищать і зараз. Однак вимушені переселенці вірять у повернення додому, як і у 1989 році повертались їх предки. На цих фото є той Крим, який чекає на повернення. Ірина Кононець, Назар Петеляк. Новини.
Сьогодні у всьому світі відзначають День музеїв. З цієї нагоди у всіх музеях міста та області відбулися дні відкритих дверей, а працівники підготували для відвідувачів святкову програму. Традиційно у Львові визначили найкращих музейників, грамоти та грошову нагороду в 25 тисяч гривень отримали працівники культури, які відзначилися впродовж року. Загалом 6 номінацій. Переможці запевняють, кошти скерують на музейну діяльність.
Планів є дуже багато, є заплановані і видання, каталоги, от, і якісь виставкові проекти. От, тобто, можливо, не на наступний рік, але через декілька років. От, а зараз наукові плани, тобто опрацювання колекції. Зараз я опікуюся теж колекцією декоративного металу музею.
Ця нагорода мені відзнака далася відносно тої праці, яку зробив по реставрації По реставрації і відновленню архітектурних розписів. Зокрема, бо у нас були все ж таки такі затоплення були значні. Ось, і ще поміж тим ще була реставрація меблів, тобто крісел Соломії Крушельницької.
А той, хто не встиг відвідати улюблений музей, зможе долучитися до святкування. У дворику музею найдавніших пам'яток, що на Ужгородській, відбудеться танцювальне дійство. А о 10-й вечора організатори презентують 3D-мепінг з назвою «І князі заговорили». Музей стане об'єктом для створення аудіовізуального образу. Найрозумнішим та найактивнішим грошову премію у Львівському національному університеті імені Івана Франка заснували академічні стипендії імені Героїв Небесної Сотні та Героїв АТО. Відповідне рішення вчена рада прийняла в квітні. Розмір стипендії становитиме 1045 гривень. Іменну стипендію призначатимуть студентам двічі на рік. Кандидатури обиратимуть за участь у національно-патріотичних заходах, громадській і волонтерській діяльності, успішне навчання та досягнення в науково-дослідницькій роботі. Університет заснував 6 іменних стипендій для студентів відповідних факультетів, на яких навчалися герої України. Це географічний, філософський, історичний, економічний, геологічний та факультет культури та мистецтв.
Ці стипендії будуть призначатися посеместрово, як і звиклі стипендії академічні в університеті, але для конкретних студентів, конкретних факультетів. Їхнє призначення визначається, рішення про призначення цієї стипендії і кандидатуру погоджує, призначає вчена рада університету. Це вшанування пам'яті тих людей, які загинули за Україну, ну і виховання якихось національно-патріотичних почуттів тих людей, які зараз вчаться в університеті.
Україна. Історія Конституції. Посібник із такою назвою сьогодні презентував відомий політичний та громадський діяч Микола Томенко. Автор підручника розповідає, намагався писати його доступною мовою, аби зміст зрозуміли люди, які не мають ані найменшого стосунку до юриспруденції. У посібнику змальована історія розвитку українського конституціоналізму від найдавніших часів до сьогодення. Автор аналізує документи, починаючи від Конституції Пилипа Орлика і закінчуючи сучасним формулюванням основного державного документу. Наклад видання трохи більше 5000 примірників.
Я хотів дуже в популярній формулі пояснити, як змінювалася думка української еліти стосовно концепції доктрини облаштування української держави. Оскільки сьогодні ми знову повертаємося до теми, якою повинна бути Україна, то, як на мене, було б важливо подивитися на історичний досвід і, як мінімум, не повторити ті історичні помилки, які вже ми робили.
З нагоди 150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького 6 місяців тому освітяни Городоччини вперше поставили п'єсу «Андрей». Драма підкорила не лише місцеву сцену. Цими вихідними мистецький експеримент за участю непрофесійних акторів показали у Судовій Вишні.
Драму про життя митрополита Галицького та архієпископа Львівського Андрея Шептицького поставили не сценаристи, не режисери і навіть не актори. Це директори шкіл, педагоги та їхні учні, що цілий рік працювали над постановкою.
Ми на сцені показуємо останній день життя Шептицького, і він пригадує, як він його шлях проходив, як він був студентом, як він був молодим, як він був на балах, як йому всі пророкували перспективу велику, і тут він змінюється.
Задумали ми її як присвяту 150-річчю від дня народження великого митрополита. Що ми хочемо донести, що ця п'єса і сьогодні є дуже співзвучною із нашою ситуацією в Україні.
Як довго не буде між нами християнської єдності, так довго й найслабший противник буде від нас сильніший.
Аби увійти в образ святішого, виконавець головної ролі перечитав десятки монографій. А щоби бути схожим зовні на свого героя, упродовж року навіть відрощував бороду.
Можливо, відчуваю себе, що я не гідний грати таку постать, бо це, ну, дійсно, це глиба, це велич української церкви, української держави.
За ті кошти, які він мав, він створював навчальні заклади для молоді, він ще монастирі відкривали, лікарні, його поважав цілий світ.
Побував на прем'єрі вистави у Судовій Вишні народний обранець Ярослав Дубневич. Депутат переконаний, вражаючу постановку про життя українця, що змінював світ довкола себе, мають дивитись далеко за межами області.
Надію, що ми зробимо спільні гастролі творчого колективу разом з виставою по Україні, особливо на схід України, щоб на сході, де зараз точиться війна, щоб українці побачили ту прекрасну виставу, бо захід і схід разом, ми єдині і в єдності наша сила.
Також зазначу, що соціальну роботу і розвиток патріотизму серед населення освітяни Городоччини та Мостищини отримали подяки від народного депутата.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось. Гараздів вам.